Це відео зняла Ірина Чернієнко, мешканка будинку за адресою Хуторський провулок 6/3. Того самого, де у квітні 2021 року стався вибух газу та частина була зруйнована. Тепер під час зливи тут обвалився козирок під'їзду та посипалась плитка зі стін.
Зняла перше відео, щось воно мені не сподобалось, хотіла своїм скинути, який в нас дощ іде, ну, в сім'ю. Почала тільки знімати друге, чую якийсь тріс, тріс, і я так крок назад, і воно як упаде все, я отак от головою об стіну, руки трусяться, ноги трусяться, я не знаю, як я верещати не почала. Воно все лишилося в мене, мене час потім тіпало, я дітей покормити не могла.
Я була в кухні, я сняла белье і в кухні зложила. І тут вдруг взрыв. Я вилітаю, а Іра стоїть на порозі, дощ лє, і це все летить, оце все влетіло.
На уровне второго этажа это следующий кусок, который будет падать. Она ж так постепенно и падает. Люди что могли, вот внизу заштукатурили, а там кто будет штукатурить?
Залишки плитки, що посипалася, прибирає Гафія Столяр, яка мешкає на другому поверсі.
Сел дом настолько, дырки везде. У меня я не могу закрыть ни в спальню дверь, ни в кухню. И дом садится. Кто на верхнем этаже живут, то сами уже по 7, по 8 раз делали себе крышу. Живем, уже не боимся воздушной тревоги, а боимся дома. Он трещит, шумит. Вот так и живем. А там вообще, там когда дождь идет, то там живет мой сын с семьей, это ведрами по лестнице вода льется.
У квітні минулого року унаслідок вибуху газу у квартирі у Хуторському провулку спалахнула пожежа. Вона пошкодила частину опірної стіни та міжповерхові сходи будинку. Взимку цього року будівельники проводили роботи з демонтажу. Тоді там стався обвал стіни. Внаслідок цього один з робітників загинув. Наразі, за словами місцевих, через воєнний стан підрядна компанія розірвала договір. Із початком повномасштабної війни будівельні роботи тут не проводяться. Втім, люди продовжують жити і надалі. Усього, за словами Ірини Чернієнко, 25 мешканців. Вони стурбовані тим, що через деякий час ремонту будинок не підлягатиме.
Це було вікно парадне, вікно і стіна.
Отакі були вікна.
Воно під час зриву відійшло від цих стін і її демонтували ще у травні минулого року. Це з травня воно має такий вигляд. Ми просто боїмося, що цей під'їзд просто зложиться. Якщо наш розсипається по чуть-чуть, то цей в один прекрасний момент він зложиться, впаде та стіна, потягне за собою інші. У людей досі речі тут.
В Одеській міській раді з приводу ситуації Суспільному сказали, що, цитуємо, відбулася звичайна технічна ситуація. На запитання щодо подальшої долі будинку не відповіли. Тож місцеві мешканці готують нове звернення до влади. Ольга Лапшина, Дмитро Бондаренко. Новини на Суспільному. Одеса.